Я благодарую Всесвіт за ще один день в моєму житті. Я вітаю схід сонця, вітаю природу, відчуваю, як енергія божественної любові проникає через мене, наповнює клітиночки мого тіла. Я в балансі, в гармонії. Енергія всіх стихій заповнює моє тіло. Я чую, як шумить вода, відчуваю, як вітер торкається до моєї шкіри, як енергія сонця наповнює моє тіло, окутує теплом сонячного проміння. Я стою ногами на землі і відчуваю енергію Матері Землі. Через мої стопи енергія наповнює мене, піднімається, дає мені сили і впевненості. Я в гармонії, в балансі з землею, з вогнем, вітром і водою. Всі стихії наповнюють мене. Я створюю намір на очистку території, на якій я зараз проживаю, на території України, на очистку від загарбників, від агресора, який прийшов на нашу землю, від російських військових. Створюю намір на очистку від них. Я бачу, як вони кладуть свою зброю і втікають з нашої території, як вони повертаються до себе додому. Я допомагаю нашим військовим знищувати ворога на енергетичному рівні. Бачу, як це відбувається. Енергія землі, українські рода доєднуються і допомагають нам витиснути агресора з нашої території. Безумовної любові окутує кожного нашого військового в енергетичний кокон. Ставимо купола в ті місця, де знаходяться наші військові, ангели, архангели. Пробуджується інтуїція для наших військових, земні рода, зіркові рода приєднуються для того, щоб захистити наших військових. Пробуджуємо інтуїцію, щоб вони чули і знали, куди і як їм піти, щоб зберегти своє життя, що як їм краще зробити для того, щоб очистити нашу територію від загарбників. Наші військові під захистом. Створюємо купол на територію України, ставимо енергетичний купол по всім областям, по контуру України. Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська, Житомирська область. Це енергетичний купол. Наповнюємо енергію захисту. Виставляємо енергетичний захист для всієї України. І зараз уявляємо, як ми кладемо свої долоньки на землю, можемо навіть поставити фізично на підлогу чи на ліжко, де ви знаходитесь. І відчуваємо, як божественна енергія безумовної любові, золота енергія спускається через нашу маківку, спускається до нашого серця, через серце і далі в руки, проникає в землю України. Ця золота енергія розтікається по всій території, по всій землі, наповнює її. Безумовна любов розтікається по всій території. Вона наповнює землю, земля розквітає, земля наповнюється безумовною любов'ю, енергією божественного світла. Золоте світло проникає по всій території України. Відчуваємо, як земля розквітає, відчуваємо, як земля розквітає, природа відновлюється, балансуємо, гармонізуємо стан всередині України. Кожна клітиночка землі наповнюється божественною любов'ю. Ми зараз є провідниками цієї божественної любові на землю. Україна стає багатою країною, де люди поважають один одного, де люди піклуються один про одного,
де люди живуть в достатку.
Україна стає духовним наставником для всього світу. Україна, маючи родючі землі, стає прикладом, як можна жити в любові, злагоді, в гармонії, наповненими із божественною іскрою в серці. Сьогоднішній мій день наповнений божественною любов'ю, і я піду транслювати цю любов у життя. День розкривається найкращими подіями для мене, і все складається для мене найкращим чином.